Боже, покинув ти нас, розпорошив ти нас, ти нагнівався був, повернися ж до нас, ти землею затряс і її розірвав, уздоровив уже уламки її, бо вона захиталась, що народ твій побачив тяжке, напоїв нас отрутним вином, ти дав прапора тим, хто боїться тебе, щоб збирались вони перед правдою. Щоб любі твої були визволені, своєю правицею допоможи і обізвися до нас. У святині своїй Бог промовив, нехай розвеселюсь, розділю я сихєм і долину Сукоцьку поміряю. Належить мені Гілеан, мені Менасія, а Ефрем, охорона моїй голові, Юда, берло моє, Моав – то мідниця мого миття, на Едом узуттям своїм кину, Филистею, виукуй для мене із радістю, то мене запровадить до міста твердинного, то до Едому мене попровадить, хіба ж ти покинув нас, Боже, і серед нашого війська не вийдеш вже, Боже. подай же нам поміч на ворога, людська бо поміч, марнота. Ми мужність виявимо в Бозі, і Він потопче противників наших. Амінь.